Ті, хто воює, воює довго, чим довше, тим все більше. Ці люди після завершення війни, вони не підуть в політику. В політику підуть популісти і ті, хто матиме найбільш стійкі нерви, найбільш стійкий мозок, відповідно, вони не матимуть оцих всіх травм, які пов'язані, або будуть мати мінімальні, які пов'язані саме з полем бою. І вони зараз, а потім особливо, будуть очікувати, зараз очікують, ми робимо свою роботу, ми кладемо своє життя, ми кладемо своє здоров'я. Ви яку роботу тут робите в тилу? От ті, хто нам допомагають, ті, хто нас забезпечують, ті, хто з нами взаємодіють, ми розуміємо, що вони роблять. А от те, що відбувається у нас, гаразди чи не гаразди, на національний рівень це дуже високо. Не кожен з нас може впливати на національний рівень. На місцевому рівні ви що робите? Ви очікуєте, що ви будете сидіти, поки ми прийдемо, і потім за вас зробимо роботу? Та ні. Ну давайте ми там робимо свою роботу, а ви тут робіть роботу. І, власне кажучи, ну, от це дві таких складові, дві таких парадигми, з якими ми зустрічаємося. Зустрічаємося як структура країн НАТО, асоціація, бо ми є частиною Об'єднаної конфедерації, Національна асоціація. І ми намагаємося, знову ж таки, доносити це все нашим партнерам по НАТО, бо починалося з того, що та ні, ви знаєте, що ви українці, повинні вже зараз думати, коли закінчиться війна, як перевчити ваших військових, дуже спрощую, бути піцейолами. Плавний перехід від я військовий, я захисник, я вмію це робити, як пані Олександра сказала, швидко ухвалювати, не просто ухвалювати рішення, їх реалізовувати. Ну і ми розуміємо, що це величезне буде навантаження на державну систему на всіх рівнях, на нас, на кожного з нас.